Знаєте, от батьки дітей і діди внуків дуже часто учать, що в житті треба працювати, працювати, що, коротше, блін, вивчишся, будеш працювати та й заробляти гроші, та тільки так заробиш гроші, працюючи, блін, і все таке. А насправді доля людини і, ну і зокрема, її заробітки, і те, якою вона буде багатою і забезпеченою в житті, залежить не стільки від обсягу роботи, який вона робить, не стільки від робочого стажу, там, і того, як вона працює, як вона тяжко там працює, блін, по шістнадцять годин і все таке, а від того, які рішення приймає. Тобто людина може, якщо вона прийме вдале рішення в бізнесі, наприклад, то вона зможе підняти грошей стільки, скільки й не заробить, наприклад, сидячи в офісі і за десять років. І разом з тим, якщо вона в бізнесі прийме якесь там неправильне рішення, то ціною цього буде, що вона втратить ще більше грошей, ніж втратила би, якби взагалі не працювала, хуї пинала. Так що, перш за все, дітей треба привчати не до роботи, ну, не стільки до роботи, звичайно, до роботи треба привчати, щоб вони не байдикували, тому що людину створила робота. От, але їх в основному треба привчати приймати правильні рішення, оскільки це є первинно. А робота – це докладання зусиль. А зусилля для того, щоб був результат, треба докладати правильно і виважено. Тому набагато, набагато людина більш виграє від того, що, зваживши, прийме правильне рішення і правильно докладе свої зусилля, і завдяки цьому вона влаштує собі життя.